І ми бачимо, що єдине, що в Україні дійсно здатно вплинути на дії влади, на стратегічні рішення, це дійсно громадська думка і така спільна позиція засобів масової інформації. Потреба в ньому є, тому що поки що відповідальним за ведення бойових дій крайньою особою у нас є командир бригади. Все вище відповідальність розпорошена. Зараз створення корпусів має впорядкувати в одних руках організацію управління військами вже не на рівні комбрига, а на рівні командира корпусу, якому будуть підпорядковані мінімум чотири-п'ять бригад. А можливо і більше. Тому, звичайно, якщо туди знов призначать, як робить Сирський, там деяких тридцятирічних абсолютно некомпетентних людей, які не мають досвіду взагалі управління і просто стоять в позі чого ізволіті перед начальством, то, звичайно, що війська на фронті не побачать ефект від цих змін. Якщо не буде кожен корпус отримувати щомісяця ресурс, тобто не отримувати певну заплановану кількість дронів, заплановану кількість боєприпасів, заплановану кількість поповнення, що наша система надмірно централізована, не гнучка і неефективна. І це якраз от буде проявлятися тут.
Це одна з ключових наших проблем не тільки в Збройних силах, не тільки в силах оборони.